Зі мої вітання, це програма «Грунтовно» на телеканалах Тернопіль-1 та НТБ. Сьогодні поговоримо про творчість і не тільки у нас в студії музикантка, бас-гітаристка, ще й віднедавна відеографка, яка створила свою першу анімацію до пісні Колискова, композитора, виконавця Сергія Степаніва. Тож для неї це став таким особливим досвідом Олена Іванов. У нас в студії, тож знайомтеся з нею. Олена, вітаю вас! Вітаю! Дякую. дякую, що ви сьогодні завітали. Ну, слухайте, ви маєте таке цікаве поєднання професій. Ви позиціонуєте себе як музикантка, граєте на баз гітарів, працюєте адміністраторкою на сайті музичних інструментів. Правильно? І ще тепер ви в нас і відеографка. От як би ви себе самі описали, хто ви більше музикантка, відеографка чи так творча особистість у такому широкому сенсі? Я навряд чи творча особистість за час спілкування з музикантами, з акторами? Я зрозуміла, що є дійсно творчі особистості, які повністю занурені в творчість, я швидше ремісник для себе так. Я маю технічну освіту, і творчі такі моменти я до них саме підходжу з точки зору ремістецтва. Мені цікаво щось з чимось поєднувати, щоб воно в результаті якось працювало. Анімація до колиського Сергія Степаніва. Нещодавно він презентував оцю пісню. Ми її чули взагалі, це ваш перший досвід. Так скажімо, в цій сфері. Такі так, що вас підштовхнуло взятися за цю роботу? Це взагалі якось було спонтанне рішення? Чи можливо ви все таки давно себе хотіли от спробувати у відеографії? Я ну, з дитинства, коли мене питали, що я хочу робити, я казала, що я хочу робити мультики. Потім, оскільки нас, тих, хто був народжений ще в Радянському Союзі, нас вчили, що нас не вчили, що йди до своєї мрії. Нас вчили, пливи за течією. Тому, власне, так, і бажано не висовуйся. Тому я отримала освіту, яку Яку вважала практичною, угу. я... про... інженер-програміст. Я абсолютно не шкодую, мені це теж дуже подобається. Але е, мені завжди було цікаво спробувати себе в музиці, спробувати себе в якихось таких е, ну так, фотографії, створенні відео. Ну, Про мультфільми мені взагалі здавалося, що їх роблять чарівники. Е, потім, вже після інституту, я почала розуміти, що це все теж роблять люди. Це все можна просто пробувати, просто можна дозволяти собі якось експериментувати. Спочатку навчилася грати на музичному інструменті, і це вже було дуже дивно для мене. Це була гітара? Це була бас-гітара. Бас-гітара. Я трохи граю на піаніно, на бас-гітарі. Почала виступати з концертами. Це було взагалі щось дивне. А потім я почала розуміти, що. В житті можна просто щось брати і робити. Це може одразу не виходити, це може бути не обов'язково до цього ставитися як до способу заробітку, як до способу здобутку е, якогось визнання. От. Це мій спосіб говорити з Богом, скажімо так. Тобто робити те, до чого лежить серце, і дивитися, що з цього виходить. Як взагалі, ось це вилилося в таку співпрацю? Ви сама родом з Харкова? Ви до повномасштабного вторгнення разом з сім'єю з родиною саме в Харкові проживали? Як ви познайомилися з Сергієм Степанівим? Вочевидь, ще тоді була жива Ірина Музика, правильно? Так, так. Гурт фіра, наш відомий Тернопільський. Так, так. А, коли ми сюди приїхали, от як я вже та, за кадром говорили, то Чого особливо не вистачало, це якоїсь своєї спільноти, якихось людей, з якими можна говорити однією мовою, з якими можна зустрічатись. Ну, і Ми перш за все почали шукати серед музикантів. Поспілкувалися з гітаристом Гурту Пфіра, от, він був другом дитинства мого чоловіка. От, і він так проміж іншим, згадав, що от є такий Сергій Степанів, який пише християнські пісні не згадав і згадав. Каже, можемо якось зустрітися на його студії, щось пограти, разом поджемити, спробувати. Е прийшли туди, потім потрошку розговорилися з ним. Е йому стало цікаво попрацювати на студії звукозапису, е яку ми тут заснували з чоловіком. Угу. Власне, чоловік заснував, потім е туди доклалося ще дуже багато людей. Маленька, але скажімо так, ми дуже сподіваємося, що після війни буде розвиток цієї студії, і що вона має шанси стати найкращою студією і Тернополя, а можливо навіть і найближчих областей. Зрозуміло, так ви познайомилися. Так, познайомились так. І, звичайно, Сергій, він, оскільки він яскрава особистість, дуже захоплений тим, що він робить. Ми те, я теж цим дуже захопилась, тому що мені в принципі сподобалось те, що він робить. Угу. Він запропонував відвідати церкву свідоцтва Христа, подивитися, як там проходить служіння, як там проходить прослава. Мені це було дуже близько, тому що е, я сама з баптистської родини. Я вперше, коли туди прийшла, я зрозуміла, що там моє місце, що ось я знайшла спільноту, де мені буде дійсно добре, дійсно комфортно. І коли Сергій почав е, нарешті випускати свої пісні, е, спочатку він почав прохати зробити для якихось пісень е, лірик-відео. Е, ну, типу Караоке. От, звичайно, я була рада це зробити. Потім в якийсь момент він мені показав, каже, ось у мене є колискова, поки що тільки, скажімо так, ескіз. Колискова для Даниїла. Колискова для Даниїла. Так. Молодшому синочку. Так, це вже було недавно, це вже він показав її вже після смерті Ірини. Каже, є така колискова, я її хочу зробити, таку абсолютно не пафосну, таку ніжну, камерну. Каже, зроби для неї якесь відео, ну, от uh -huh. як ти робиш. А яка була перша реакція на цю пропозицію? Ну, звичайно, це була просто якби якась чергова пісня, нова робота. Так, супер, класно, звичайно, це завжди чудово. Але не було такого, я ще цього не робила. Я Він не, знаю, я не ставив таку задачу. Він сказав: просто послухай і зроби що-небудь. Uh -huh. Те, що тобі здається правильним. Е, Я гадала, що ну кажу, зробимо теж якесь лірик відео, я так думаю. Я можу, кажу, якісь зроблю анімовані елементи. Ну, це, це, в принципі, нічого складного. Кажу, десь там зірочки будуть блимати, якийсь місяць. Якийсь. Каже, так класно, я тобі даю повний карт-бланш. Роби. Е, я почала думати. Тобто, от над кожною роботою я ж там роблю якісь фони, щось підбираю. І над кожною роботою я роздумую, що це має бути, в якому кольорі, на яку тему. І я під розмову собі щось креслила в блокноті. І тут у мене налював, намалювався хлопчик у піжамі, схожий на Данусика Сергієвого. Я зрозуміла, що має бути цей хлопчик, що щось з ним має відбуватися, а значить, це має бути мультик. Прийшла додому, ескіз з блокноту перемалювала вже в цифрі. Тоді під нього там почала якісь фони накидувати, якесь ліжечко, якісь квіточки, якесь небо. Показала Сергієві. Сергій каже, так, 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 роби, роби це. Кажу, класно. А тут я впираюся в брак досвіду, вже в брак технічних можливостей. Цього я вже не робила. Добре. Але коли ти з Богом ти вже цього не боїшся, ти вже розумієш, що тебе дива зустрічають просто кожен день. Це просто якесь чергове диво. Мене значить, туди веде окей, це просто людина вже так сприймає світ гаразд, боже, введи мене туди добре. Давай буду розбиратися. Які є для цього програми, які є для цього технічні можливості? Mm -hmm. Як зробити так, щоб це в мене розтягнулася робота на рік, а зробити щось якось такі в більш стислі сроки, щось спростити, тому що фантазія там зразу розгорнула епос. Mm -hmm. От. Як довго працювали над роликом? Скільки часу від ідеї, до вже завершального результату? Насправді чистої роботи було там, мабуть, максимум тиждень-два. Але на жаль, я не мала можливості працювати над ним просто від ранку до вечора, тому що перш за все це основна робота і друга робота. Тому так, коли якийсь день і дитина, тому коли якийсь день там, випадав, що там дві години попрацювати, ура, вночі. Тоді, коли вже таке, розумієш, що вже робота пішла, тоді, ну добре, сьогодні не посплю. Ніч попереду довга. Тому розтягнулося це все на, на декілька місяців від ідеї до втілення. Сергій сказав, що йому дуже сподобалось. Ну і судячи з усього, я, до речі, не могла тоді оцінити. Зазвичай я можу сказати, що я цю роботу зробила добре, класно або не класно. То я не могла оцінити. Тоді, тому... не, могли. тоді зараз не могла вже можете оцінити зараз. Я розумію, що е, було б, скажімо так, якби це був не перший досвід, то дещо я би зробила трошки інакше. Але е, загалом це є продукт. Загалом я ним задоволена. Особливо я задоволена, що ще й така частина життя почалася і далі буде розвивати в цьому напрямку. Ну, власне, що з цього вийшло? Давайте зараз разом проглянемо цю роботу, пісня Колескова до вашої уваги. Spring. Ймовірно, просто ця пісня колискова. Оленко, я хочу запитати, от все ж таки, я не знаю, як ось цю атмосферу вдалося передати у візуальному форматі. От що особисто вам допомагало, коли ви її створювали? Можливо. Можливо, ви думали в тому числі і про свого сина, у вас п'ятирічний хлопчик. Ви вважаємо. до речі, як мама, співаєте йому колискові? Я йому співала колискові, якраз в тому віці, коли він був як Данусик, коли йому було 2-3 рочки. Після трьох рочків він уже сказав, що мамо, я дорослий, мені колискові співати не треба. Uh -huh. Дині тільки читай мені казки. Я не співаю, це така. Я колись, коли приїхала в Тернопіль, я сказала, що треба, щоб гарно вміти співати. Значить, умова перша, треба народитися в Тернополі. Все, умова виконана. <сум> мені здавалося, що тут співають всі. А, в мене немає такої навички, я саме тому стала музикантом, тому що а, мені це пішло легше. Я чому боялася вчитися співати? Коли дитина народилася, спеціально попросила свою подругу, яка а, вокалістка. Я кажу: дай мені кілька уроків. Щоб я хоч голос відкрила, кажу, в мене буде дитина, я їй муситиму співати колоскові. А я ж себе звука не видобуду, Що таке, я дитину скалічу. І от вона мені трошки так показала, як відкривати голос. Я це в собі закрила, заспокоїлась, так колоскові вистачало. От так і думала теж про свого сина, звичайно, і там хлопчик, трошки схожий на Данусика, трошки схожий і на мого Максимка. А взагалі думала я про для мене найбільше враження ще з дитинства і з юності справили ілюстрації в українських книжках ще от кінця радянського періоду, початку незалежної України. Я забула, на жаль, ім'я ілюстратора. Він ілюстрував перші видання Рудківського Володимира Рудківського ще до ну і багато інших книжок ще до їх перевидання. Я, до речі, була така, так тішилася, що Рудківського перевидали в видавництві Старого Лева. Хто не читав, дуже дуже раджу всі його книжки. От українські ілюстрації і українські анімаційні угу. фільми, українські мультики. Мені дуже подобалася ця стилістика. Зокрема, оцей же вечірня колесанка, які заставки до неї були до вечірньої колесанки. І я от щось таке хотіла, щось подібне. Вийшло не зовсім так, але це, мабуть, навіть добре, тому що надихалася цим, повної подібності, звичайно, немає, але надихалася саме цим. Оленка, звідки ось ця любов до всього українського? Ви... Харків'янка, все своє життя прожили в Харкові. Я перед ефіром зазначила я запитала Олен, звідки у вас така красива, чиста українська мова. Тому що ось все одно там Харків на Заході він е, все-таки асоціюється по-іншому е, з родини. У мене татку в 90-му році мені було 5 років, як зараз Максимові. Він прийшов додому, приніс календарик такий, де було синє небо, жовте колосся, і сказав: Ось тепер ось такий у нас буде прапор. І каже, давай так, Оленко, домовимося. Віднині ну, у нас там ми говорили в родині частково українською, частково російською. До цього він каже, Оленко, давай домовимося, Віднині будемо говорити тільки українською. Я Кажу, так, без проблем. Два роки було без проблем, поки я до школи не пішла. Mm -hmm. там Це я... була російськомовна школа. Це була російськомовна школа, там я стикнулася з багатьма питаннями, там я вже була як партизан в центрі Європи. Потім я перейшла до іншої школи, яка була, скажімо так, не такого високого рівня, але вона я попала до українського класу, стало легше. Принаймні, мене перестали постійно. А по чому ти говориш з родителями по українськи Ну, принаймні, хоча б це питання перестали ставити. Uh -huh. От, а в інституті, звичайно, ще легше було, тому що туди з'їжджалися вже студенти з усієї України. У нас в Харкові викладання, звичайно, було тільки російською в інституті, але там були вже люди з усієї України, і там, ну, скажімо так, не було такого нерозуміння, скажімо, музику українську дуже багато слухали. Тоді, як інтернет з'явився, активно передавали одне одному записи. І так я була дуже щаслива, коли отримала всі записи Плачу Єремії, всі записи Мертвого півня. Оце все. Я розумію людей, у яких такого бекграунду не було. Яким з цим складно, і я, звичайно, розумію, це сумно. От, але я трошки болісно до цього питання ставлюсь, тому що я ніколи не бачила, щоб кудись колись пригноблювалася російська мова. Mm -hmm. А я, як українська пригноблювалася, якраз дуже добре бачила. Майже три роки ви живете в Тернополі, ви приїхали з цією родиною. Ваші батьки теж тут в Тернополі. Ви плануєте повертатися в Харків? Ви хочете в Харків. Я хочу, але зараз ми дуже сильно тут інтегрувалися вже в це життя. Дитина плано дитина збирається сюди йти в школу. Батьки, мабуть, повернуться, бо їхнє життя там. Ми швидше за все з малим будемо жити на два міста, якось так. Сьогодні є оце відчуття, що Тернопіль вже таке своє, так, рідне місто. Так, звичайно, однозначно. Так. Від початку був дуже такий теплий, дуже рідний. Там навіть є, звичайно, там різниця в менталітеті, так би мовити, різниця в мисленні, різниця в спілкуванні, але це дуже легко прийняла. Дуже зрозуміле для мене було місто. Повертаючись до головної теми, через яку ми сьогодні з вами зустрілися. Дебют відбувся. Вважаю, що він таки був успішним. Дай Бог. Чи плануєте продовжувати займатися анімацією і, можливо, вже навіть є якісь ідеї для нових проєктів? Ідей завжди більше ніж є можливість втілити? Я планую зараз, оскільки наразі немає якогось такого дедлайну по проєктах, я зараз займаюся тим. Що я просто планово вчуся робити якісь штуки, які можуть мені знадобитися. І я так само колись освоювала графічні програми, я так само освоювала цифрове малювання. І я ніде не вчилась, а просто з першого дня, як в мене комп'ютер, я відкрила пейнт і почала мишкою щось там в ньому пробувати. Далі пробувала ще, ще, ще і так впродовж. 20 вже років, просто потрошку, mm -hmm. за 20 років чомусь можна навчитися, якщо потрошку, потрошку, потрошку щось постійно вивчати. Так само, мабуть, буде з анімації. Просто десь щось потрошку і один за одним буде проєкт. Я думаю, що е, поки що планую так само продовжити з музичними кліпами, а там буде видно, куди Бог поведе. Я дякую вам за цю розмову. І до нових зустрічей. Дякую, дякую дуже за розмову. Будьте благословені. Дякую. Що ж, дякую вам, дорогі глядачі, за увагу, миру, добра і побачимось.